Рада вас вітати всіх сьогодні в книгарні «Є». Це заключна акція фестивалю «Метрополія свідомого життя». Я думаю, що кілька наступних днів покажуть, який резонанс спричинив цей фестиваль у Харкові. Але справді можна сказати, що подібні акції у нас бувають не часто, і постать цього чільного митця справді постала перед харків'янами у своїх різних іпостасях. В ході акцій в молодіжному парку, в ході відкриття виставки у літературному музеї, перформансах на вулицях міста, читаннях. Так, от іще одна учасниця дискусії підходить. Ліліано, прошу приєднуватися. На науковій конференції під час виступів пані Тамари Гундорової та пані Оксани Забужко, словом, дуже різні акції мали місце, і заключна дискусія, яка запропонована в нашій програмі, має такий підсумковий характер, і тема її звучить «Запах слова» чи сучасні ідеї Хвильового. Думаю, що оцей такий десант потужний у сучасну харківську культуру якраз і покликаний був дати відповідь на це запитання, а порозважати щодо цієї теми ми сьогодні дамо можливість пані Тамарі Гундоровій, українському літературознавцю, доктору наук, член-кореспонденту Академії наук України, панові Юрію Безхутрому, доктору наук, декану філологічного факультету Харківського національного університету імені Каразіна, пані Ліліані Вежбовській, мистецтвознавцю, публіцисту, кандидату мистецтвознавства, та Олегу Коцарєву, поету, письменнику та журналісту. Я думаю, що послідовно просто надам зараз слово всім нашим учасникам, і кожен із них висловить свій погляд і на тему дискусії, чи сучасні ідеї Хвильового зараз, і, можливо, кілька слів про враження від фестивалю, від Харкова в цілому.